Американські приватні військові компанії можуть залучити до роботи в Україні в межах довгострокового мирного плану. Про це повідомляє The Telegraph. За даними видання, Дональд Трамп веде перемовини з європейськими союзниками, аби отримати дозвіл озброєним підрядникам долучитися до зведення укріплень для захисту інтересів США в Україні. Такий варіант розглядається як альтернатива, оскільки президент пообіцяв, що американські військові не будуть безпосередньо дислоковані на українській території. Передбачається, що приватні підрядники зможуть брати участь у відновленні оборонних споруд на передовій, будівництві нових баз та охороні американського бізнесу. Їхня присутність має слугувати фактором стримування, аби Путін не наважився порушити домовленості про припинення вогню. Ця ініціатива розглядається у комплексі з іншими заходами безпеки, які розробляє коаліція союзників на чолі з Великою Британією та Францією. Вони мають стати основою для тривалої мирної стратегії. Очікується, що остаточні деталі, серед яких патрулювання повітряного простору, програми навчання та морські місії в Чорному морі, можуть бути оголошені вже найближчими вихідними після кількох тижнів активних дипломатичних переговорів, зокрема після зустрічі Трампа з Путіним на Алясці.